Ну а ми далі рухаємося на Миколаївщину. До звільнених населених пунктів в Миколаївській області повертаються люди і з ними життя. Село Котляреве, що 8 місяців перебувало на лінії зіткнення, поступово відновлюється. Мешканці почали відбудовувати розтрощені оселі, заклади соціальної сфери, амбулаторію, школу, дитячий садочок. Як живуть у напівзруйнованому селі та допомагають українським військовим, знає наша кореспондентка Наталія Якобсон. Вона зараз з нами наживо із села Котляревого. Отже, Наталю, вітаємо вас. Розповідайте нам детальніше, будь ласка.
Вітаю, колеги. Місцеві мешканці розповідають нам, що хоча їхнє село і уникнуло, на щастя, окупації, однак всі жахи війни вони встигли відчути на собі. Адже ворог стояв зовсім поряд, і село саме розташоване неподалік від Херсону, відносно неподалік, а також поряд з тими селами, які перебували все ж в окупації. Протягом цих 8 місяців ворог гатив по селу майже щоденно без передиху. Інколи ці обстріли тривали годинами, весь цей час люди не могли вийти навіть на власне подвір'я, були змушені переховуватися у своїх погребах. Один такий надзвичайно потужний обстріл запам'ятав власник місцевої крамнички пан Володимир, адже того дня у липні ворожий снаряд прилетів безпосередньо в будівлю його магазину. В той час там сам пан Володимир перебував разом із покупцями. На щастя, ніхто не постраждав, однак сам магазин і товари вигоріли вщент, бо здійнялася пожежа. Пропоную далі послухати самого пана Володимира, пряму мову його.
Ми були на лінії зіткнення. Від нас 10 кілометрів йшла лінія зіткнення по селам. До нас прилітали абсолютно любі снаряди, танки, пушки, міномети. Все до нас добивалося. 4 липня під час обстрілу орками нашими попав снаряд, пряме попадання в магазин, і займання загорівся, і повністю все згоріло, що було.
Із 750 хат у Котляревому 10 зруйновані повністю, всі інші зазнали пошкоджень різного ступеню. Щоб їх відновлювати, до села поступово почали повертатися люди. Якщо до повномасштабного вторгнення у ньому жило 2,5 тисячі людей, то коли почали вестися бойові дії, більшість з них були змушені виїхати. І зараз до села повернулося майже 1000 людей. У сільській раді їм видають зараз різні будівельні матеріали, такі як, наприклад, дерев'яні дошки, щоб затуляти вибиті вікна, або брезент, щоб перекривати дахи. В селі взагалі дуже багато пошкоджених крівель. Із комунікацій у селі був відсутній лише газ, і те тому, що труби йшли по поверхні і під час сильних обстрілів їх було пошкоджено, але зараз газовики вже все відновили. Окрім будівельних матеріалів, людям також видають гігієнічні набори і продуктові. Їх до села привозять різні міжнародні фонди і організації. Докладніше про це нам розповіла староста села. Пропоную далі її пряму мову.
Нам допомагають нам і продуктовими наборами, допомагають нам і хімією, дуже допомагали Червоний Хрест, така є ще благодійна організація «Кітчен». Через 2 неділі вони нам привозять харчі. Ми дуже-дуже вдячні.
Також староста села розповіла нам, що зараз в найгарячіших точках на фронті воює 71 мешканець села Котляревого, а місцеві допомагають їм чим можуть. Вони виготовляють окопні свічки, також плетуть маскувальні сітки, спеціальні теплі килимки для українських снайперів, для того, щоб вони могли виконувати бойові завдання у більш-менш пристосованих умовах. На цьому це вся інформація. Колеги, слово вам.
Ну що ж, дякуємо. З нами на зв'язку з Миколаївської області була наша колега Наталія Якобсон.